Так, жара не жара, тридцять п'ять градусів у нас на вулиці, а огірки збирати треба, тому що вже великі поховалися тут, дуже великі, бо я їх і не закрию, і, і їсти теж вже з сімінами їмо. Так що вже почала збирати. Зараз назбираю, покажу, скільки я з цієї луночки моєї, ланочки <laughs> зібрала. Ой, жара, залізла в тіньок. Назбирала я повне відро. Тепер треба думати їх закривати. Зараз піду за банками, то може закрию трохи. Оце так. Ждеш урожаю, урожай прийшов, треба теж ще щось робити. То зібрав, то консервуєш, то без кінця ця робота. Але я кайфую від неї. Все ж таки вдалося мені ще й закрити їх. Три баночки я закрила учора. Сьогодні вони вже нормально, вже можна відкривати. Так що закриваю, отак от ріжу, щоб в баночку більше помістилось. Бо якщо цілими, то в баночки зовсім трошки буде їх. А так, у мене банок просто тут не так багато. То вирішила так закривати. Добавила туди всякого зелені всякої. Я ось засніму вам покажу, яким образом я закриваю і рецепт дам.